Це канал Рукодільні історії, мене звати Марія. Гадаю, що в кожного залишаються ось такі коробочки з-під ліків. Я ж всі не викидаю, залишаю кілька штук і використовую їх ось як. Я використовую як шаблон. Для цього потрібно взяти цупкий папір або картон. В мене це папір для скрапбукінгу. Прикладаю, обводжу, вирізаю і тонким предметом, наприклад, як голка-циганка, провожу і позначаю місця згинів. Ви ж можете використати будь-який тонкий предмет. Це мож-, може бути навіть стержень, який не пише. Важливо обирати папір щільний і непрозорий. Наприклад, А чотири не годиться. Ви можете використати шаблон коробочки, також обклеїти її кольоровим папером, але папір не має просвічувати. Ви будьте уважні, звіряйтеся з шаблоном щодо місць згину. А далі або двостороннім скотчем, або клеєм П В А я змащую місце склейки, трішечки тримаю, і виходить ось така чудова коробочка. А ось мені потрібна менша коробочка, і що я роблю? Я беру той самий шаблон, розрізаю його впоперек і далі підбираю потрібний мені розмір. Склеюю, і вийшов ось такий новий шаблон меншої за розміром коробочки. Нагадаю, що шаблон потрібно обводити зі зворотнього боку паперу. Ну і далі так само, як і з попереднім виробом. Ну ось подарункова коробочка і готова. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, тут буде ще чимало цікавих ідей. Поставте обов'язково вподобайку, напишіть коментар і до нових відео. На все добре!